Сам з- з міста Київ. Був колись артистом, танцював, закінчував Київську муніципальну академію танцю. Був хореографом, преподавателем. Сам захотів, мені люди там сказали, що добре, как би, с- які стандарти, тому новий підрозділ, тим більше, як е, було цікаво. І зробив з, з людьми відношення і попав сюди п'ятнадцять. Зараз у мене посада навідник е, станкового протитанкового гранатомету. Тобто у нас є як і стугни, так і С П Г. Кожна група займається на своїх, ну, відношеннях, то як і, ну, так надо, треба. Тобто там і ракети, і гранати, все це є. Як група підтримки, тобто піхота, С П Г прекрасно працює осколочним на чотири плюс працює, як, як часи, коли, ну, опять-таки треба ж вчитися і знати. Десь щось забувається, є для тебе. Банально навіть YouTube можна відкрити і подивитися, аби було желання. Перші рази, звісно, було страшно, я ще ж не знав, що воно таке, що міномет. Це не так, я, я думав, що таке враження не можна забути. Ну, опит якийсь дає, у нас дуже багато навчання, якось підходимо, все, ну, навчаємось, ну, якось вже і привичка, вже і опит десь береш потрошку, потрошку. Якось вже легше. Ну, треба голову мати. Супер. У мене мені чи так фарт якийсь, ну, не можу жодного сказати навіть слова про когось. Просто от якось так фартануло мене все. Ніколи немає там, якщо щось не так, то розмовляємо, рішаємо в місті. Тобто нема такого, знаєте, як там буває, там, я прав і все. Ні. Якщо людина, то й знає, там, почему, так, чому, там, якось, ну, таке як-то, воно все йде як команда, знаєте, як сім'я вже щось. Это це постійне навчання, є навчання, практика і практика. Тобто можна много смотреть відео, но поки ти сам не нажмеш, не, не почувствуєш, як граната себе поводить, знаєш, як воно працює, і якщо ж десь якась неполадка, зразу можеш і автоматом. Тобто це наработка, як, як мінімум. Опять-таки слаженность, один бігом заряджає, другий там прицілюється. Таку наглость не мог даже представити, що так от просто підуть і, типа, ну, мої території, якісь люди, ну як це так можна в двадцять перше століття, яка війна в Європі? Ну, думали чогось, що як всі шутять, Київ за три дня візьмуть. Ну, якось так, не, ні. Як кажуть, ми казачого роду. <laughs> Є опять-таки друзі, є родина, щоб моя дитина тата бігала, ховалася в підвалі. Ну, треба гнати його просто. Гнати так далеко, що. Дальше у мене є, как бы, є робота в Києві, то есть хороша робота, я как бы, ну, не, не скажу.
Візьму по-любому пару днів там, чи тижнів відпочину, чи ко- головне, щоб <laughs> кордони відчинили, то що їздить на море якісь. А потім роботу, працювати опять і дитину, хочу ді- що дівчину собі, понятно. <laughs> А там як карта ляже. <laughs> Ну, це, по-перше, мирного неба, особливо людям, які поближе тут до фронту, мирним, особливо це капець дітям, хай потримають. Я думаю, що хай Бог, що все ск- скоро закінчиться. Бо це вже просто вже так і бесить, і вже у людей нема, с- с- просто і всі устали дуже. Ну, нельзя назад, нельзя. Нам так, ну, ніяк. Вже пішли, то треба. Ну, так, ну, по-другому вже бути ніяк не може. Стільки було вложено вже, і щоб зараз сказати, та ні, да, ні. Я просто це не вірю, що і хлопці, які стоять на передовій, що друзі мої, що різні підрозділи. І я не вірю такого, що так просто зараз візьмуть і всі уйдуть. Дуже багата ціна. Для так просто взяти і сказати. А так, все буде добре. Слава Україні!